Вітаю, шановні друзі! Сьогодні в таких незвичних похідних умовах. Сьогодні вівторок, 18 жовтня. Черговий випуск передачі авторської Олексія Кучеренка про політику без політики. Чому такі умови? Тому що тільки що вийшов з засідання, причому такого закритого засідання комітету з енергетики, де я маю честь працювати першим заступником голови. Ми саме розбиралися з реальною ситуацією з безпекою енергосистеми і з тим, що відбувається. І зараз їду прямо зараз до міністра на дуже серйозну розмову стосовно деяких принципових проблем, які я хотів би дуже донести. Це стосується і ситуації на Запорізькій атомній станції, і ситуації з тепловою енергетикою, і тарифної політики, і так далі. Тому дуже швидко і спрощено, і по законах військового часу, воєнного часу. Перше, на превеликий жаль, констатую, літо втратили на маячню від Вітренка, ну, на жаль, разом з урядами про 264 якихось міфічних мільярди гривень на закупівлю газу, який, якби все було нормально і не потрібний був, і більш того, зараз ціни на газ падають, розумієте, в Європі. Але я зараз переконаний, що ці гроші в першу чергу треба було витрачати на воєнний ракетний захист всієї енергосистеми і структури інфраструктурних об'єктів енергетичних по всій Україні. Безумовно, набагато більше можна було для цього зробити. Друге, безумовно, ті ж самі гроші, гроші з великого будівництва, можна і треба було витрачати не просто на протиракетний захист, а на підготовку інфраструктурних об'єктів для того, щоб мінімізувати наслідки цих прильотів. Бо коли починаєш розбиратися, елементарні речі, бетонні стіни укріпити підстанції, які зараз підпадають під обстріли ракетні, мішки з піском, інші, так би мовити, фортифікаційні, не такі важкі системи захисту, і наслідки були би набагато меншими. Безумовно, важко підстанцію захистити від ракетного обстрілу, але мінімізувати наслідку, якщо ракета влучає, але якщо захистити від ударної хвилі, від уламків ракети, безумовно, ефективно можливо.
Третє. Не хочу викривати всі там таємниці, безумовно, можна було би попрацювати над створенням резерву енергообладнання специфічного. Навіть не хочу казати яке, але те, що виходить з ладу, для того, щоб дійсно якомога швидше ремонтувати і ліквідувати наслідки цих ракетних обстрілів. На жаль, далеко не все зроблено. Четверте, безумовно, закликаю і підтримую заклики сьогоднішні до економії заощадження електроенергії в пікові години. Хоча я переконаний, що треба звертатися до українців і просити їх, просити саме заощаджувати і в непікові години, а протягом всієї доби. Пояснюю чому. Тому що, на жаль, вугілля, яке треба було накопичити в повних обсягах, не накопичили. Треба було 2,6, накопичили 1,5. Газу так само не накопичили. І, відповідно, я думаю, що, на жаль, дефіцит ресурсу паливно-енергетичного буде, паливного в першу чергу. І саме тому я абсолютно переконаний, що треба заощаджувати. Чому я з такими емоціями це кажу? Я прочитав чергове звернення такої дуже відомої фахівниці там, в лапках, з команди Коболєва, яка пропрацювала в Нафтогазі на посадах всю каденцію Коболєва, такий теоретик, яскравий представник оцієї команди так званих реформаторів, пані Осмоловська, яка сьогодні звернулася на сторінках свого Facebook, де приблизно так, що електроенергію заощаджувати не треба, в нас її валом, а от газ треба заощаджувати, бо ми його не видобуваємо, розумієте? Так от, на превеликий жаль, пояснюю пані Осмоловській таким же самим демагогам-реформаторам, що у нас електроенергія робиться так само з чогось, розумієте? З вугілля, з атомних таблеток, які на сьогодні станції, ви розумієте, що там, хоча є, безумовно, там довше вони пропрацюють, але у нас атомні потужності зменшилися. І тому в нас є проблеми сьогодні, безумовно, з ресурсом газу і з ресурсом вугілля. І заощаджувати треба всі енергоресурси. А як це зробити, щоб люди не відчули повного дискомфорту в цих умовах? Це має бути, безумовно, проблема держави. І заздалегідь до цього треба було готуватися. Тому менше слухайте демагогію, а звернулися сьогодні до уряду з пропозицією негайно розробити єдину чітку рекомендацію стосовно споживання в побутовому сегменті, бо, на жаль, промисловий і так впав.
Друге, це дійсно треба, якщо ви звертаєтесь до людей з обмеженням, проханням, то пояснити, чому комерційна реклама зараз горить, або інші речі, розумієте, палають. Теж дуже важко, погодьтеся. І це друге. Третє, негайно проаналізувати ситуацію з працівниками Запорізької атомної станції і зрозуміти, що вони такі ж самі українці, які стали заручниками, і ні в якому разі з них не можна робити ворогів і потенційних колабораціоністів. На це є буквально 20 днів. Це все треба було заздалегідь робити, і, на превеликий жаль, ми неодноразово, я особисто зверталися з приводу цих проблем. Зараз ще не пізно виправляти, хоча, на жаль, наздоганяти завжди важче, ніж робити завчасно. З оптимізмом, ну, як мінімум, без песимізму, без армагеддонів дивимося в майбутнє. Слава Україні! Ми переможемо. До міністра.